Друзі, всім привіт! Отримали від компанії Grösser отакий потужний дуйчик, як тут у нас заявлено по характеристиках. І зараз ми його затестуємо. Тому розпаковуємо. Так, ну що, дивимось, що у нас тут є. Так, почнемо. Гарантія з інструкцією. Сам отакий апарат. Ми бачимо, що він зразу йде на дві батареї макітовською посадкою на два контакти. Це вже радує, сюди стане любий акумулятор. Потім у нас йде отака труба. І круто тим, що тут є дві насадки. Одна така і одна така. Ну і ремішок. Давайте вдягаємо насадочку. О, зверніть увагу, як закривається сама насадка. От так. Клац, вдягнули і закрили. Так само і тут. Що ми будемо використовувати із цим дуйчиком? Це 6-амперні батареї, шестерочки Pro з елементами Еве, чи як їх люблять називати Іві. Макітовська посадка. Така гарненька індикація. Заряджається він як від станції, так і є і від штекера. Тому вставляємо батарейки. До речі, до кожної батарейки йде гарантійка така йде на кожну батарею. О, а я то думав, інструкція якась. Ні, це більше йде гарантійка. Заповнювати у кожної батарейки є свій номер. Напруга дуйчика 40 вольт. Число обертів від 9 тисяч до 23 тисяч обертів на хвилину. Швидкість повітряного потоку 240 км на годину. Об'єм повітряного потоку 1020 метрів кубічних на годину. Давайте розберемося по його включанню. Значить, включаємо. Перша швидкість, друга, третя, і він тікає. Четверта. І турбо. Дивіться.
Дивіться, коли ви виключаєте його, всі характеристики збиваються. Немає у нього тут пам'яті, запоминання, на якій швидкості це все було включено крайній раз. Тому що, друзі, пропоную іти його і затестити цей апарат. Так, давайте змінимо у нас насадку. Отак от. Оп. І пробуємо. Як у нас буде з змінною насадкою? Ну, з трубою мені трошки більше подобається. А тепер трубою. Ні, труба явно краще. Дивіться. Да? От дивіться, як настільки труба бере. Так, зразу скажу, тут листя багато, два оріха, плюс половина яблуні, тому давайте почнемо з першої швидкості. От, перша швидкість така легенька для мангалу. Друга вже краще. Третя бодріше. А четверта вже пішла. Гостів, а ну турбо. Ух! Нормально він так дме. І це мокрий оріх. Дивіться. Да, тут нічого взагалі не тримає його, дивіться. Ми пробуємо робити невеличкі кубки. Турбо. Листя капець.
У нас по батареях. Так, у нас уже майже дві поділки пішло. Ну, також батарею ж показує і тут ось. Тому пробуємо далі. Да, де нормальний листок, не втрамбований, не сирий. Оце він взагалі на ура його видуває. А де оріх, а важкий листок. Так, ну що, будемо вже закінчувати. Прибрати ми тут прибрали. Максимально здули. Так, у нас тут вийшло 4 кубки. Значить, одна маленька, друга маленька, третя величезна. І ось четверта біля мене сама велика. Значить, оцей апарат справляється на всі 100%. Ви самі можете побачити, це оріх мокрий, листок важкий і не так просто його дуть. Но він дме і яблука гнилі, і оріхи, які опали вже погані, мокрі. Він також це все дме. Його аж від потоку вітру аж з стола скидає на турборежимі. Турборежим працює не постійно. Значить, Включаєш там стільки-то секунд він працює і відрубається сам. Ну, а для чого вам постійно працювати на турборежимі? Якби це не на камеру, взагалі б працювати було б саме задоволення. Я б так би не спішив би, потихеньку видував би, виносив би, викидав. Так, ну і що, з оріхом поборолися, і тепер наостанок пробуємо видуть алею нашу. Тут листочки такі більш сухіші. Та, це для нього взагалі. Дивіться. Оце красота. Так, ну тут показує дві поділки, але тут уже по поділці залишилось. Зараз почне навантаження бути. О. Поїхали. О, всі, мабуть. Ні, ще. Давайте доднем. О, оце вже все. Ех, чуть-чуть залишилось. А ну давайте ще спробуємо перегрузити і на меншій швидкості подуть. На другій. О, так іще може і завершимо. А ну третю. Ну давай чуть-чуть.
Так, ну і що, не буду я його мучать. Круто вийшло, що після перезагрузки акумулятора він ще дав нам допрацювати. Тому давайте порахуємо, що ж там у нас по часу. Так, друзі, оцих батарейок 6 ампер, 20 вольт високотокових вистачило на 35 хвилин. Чому так мало? Тому що оріх був сирий і дуже багато із ним крутилися. Спробував на відео і цей перехідник такий, і трубчастий більше. Мені до вподоби більше трубчастий, чим отакий плоский. Також хочу замітити, що із шестерками, акумуляторами високотоковими він на руку нелегкий. Тому або купуєте до нього четвірки, або берете поворозочку, вона там регулюється, вішаєте на себе і все здуваєте. Із дуже мокрим листям, як оріх, йому, звісно, важкувато. Тут не треба навіть, як то кажуть, і приукрашувати. Ну і з сухим, більш таким уже підсушеним листочком, яблуня, там, груша, на ура. Видуває він і без ніяких проблем, і з ним більш мобільніше виходить набагато, чим з граблями. Тому що хочу сказати, дуйчик класний, ще на нього буде у нас порівняння з другим дуйчиком від компанії StarPro. Тому дякую компанії Grösser, що прислала нам його на тестування. Закріплю посилання тут на компанію і під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.